Скільки коштує стати народним депутатом-мажоритарником? Скільки грошей йде у кандидата на передвиборчу кампанію? Це має бути відображено у звітах, які всі кандидати зобов'язані законом подати у виборчу комісію. Ц В К таки опублікувало цю інформацію, але не повністю. Хто дав гроші на кампанію та на що вони були витрачені, ці деталізовані дані мають зберігатись в місцевих архівах кожного населеного пункту. Сергій Андрушко вирушив в архіви, щоб віднайти там дані про те, хто спонсорував на останніх парламентських виборах мажоритарників, та подивитись, як нардепи виконують закон.
Це один із двохсот двадцяти трьох депутатів-мажоритарників, обраних до парламенту, Андрій Шинькович. Ми запитали його про кошти, які він вклав у свою передвиборчу кампанію, та хто були його донори. Ви витратили один мільйон чотириста тисяч.
Супер. Є благодійники.
Які можете озвучити?
Їх багато. Це добрі люди, які хотіли змін на тому окрузі, Хмельниччині, тих чотирьох районах і місті Нетішині.
А ще ви витратили свої власні кошти тридцять чотири тисячі гривень. І мушу зазначити,
Всього. Так.
Але це більша частина вашої зарплати офіційно задекларованої.
Я ж не сирота, в мене є родичі, в мене є дружина, в мене є батьки, в мене є збереження. Я, я якби
То як ви виживали? На...
виживав. От виживав як міг, так і виживав.
Мало хто знає, що Центральна виборча комісія розмістила інформацію про фінансові звіти кандидатів в депутати з останніх парламентських виборів. Розшукати таку інформацію на сайті Ц В К непросто. Окремого розділу не існує. Вона розкидана серед понад двохсот рішень окружних виборчих комісій. З'ясувалося, що фінансові звіти оприлюднені не всіх кандидатів, кількох десятків бракує. Відсутня інформація, наприклад, щодо депутата Ар'єва, власника епіцентру депутата Гереги, екс-керівника бюджетного комітету Геллера. Виборчий фонд.
Надо помощникам, я скажу, щоб оприлюднили.
Інформації про витрати на вибори депутата Сергія Міщенка теж не було. Нам він розповів, що продав власний будинок для того, щоб взяти участь у виборах. Скільки ви витратили грошей на свою передвиборчу кампанію?
чотириста тисяч, чотириста п'ятдесят тисяч. Да.
Хто вам дав кошти, ці чотириста тисяч?
Як? У мене декларація, ви ж побачите декларації. І в цей момент е, було щось продано.
А що було продано?
Тому я продав будинок, який будував в Івано-Франківську.
Що ви продали?
Щоб оплатили.
Заради виборів продали свій будинок?
Да.
У Центральній виборчій комісії кажуть, у браку інформації щодо фінансового звіту на їхньому сайті винні окружні виборчі комісії. Звіти, які оприлюднені на сайті Ц В К, не містять інформації, хто донори передвиборчої кампанії. Це стосується добровільних внесків. Наприклад, незрозуміло, хто ж дав один мільйон гривень депутату Шиньковичу і хто та скільки перерахував чинному депутату Ар'єву.
То будь-яка людина, не тільки журналісти, можуть звернутися до Центральної виборчої комісії. Ми надамо цю інформацію, в якій розшифровано, хто, коли, в якому обсязі перерахував кошти до виборчого фонду, і, і які були платежі здійснені цим виборчим фондом на передвиборну агітацію.
Так, а все ж таки не зрозуміло, чому о, така, чому от о, не оприлюднено на сайті? Навіщо людям звертатися, якщо вони можуть просто, якщо б ви оприлюднили, зайти на сайт і це почитати?
Ну, е, тут кілька причин є. По-перше, як я говорив, вже великий обсяг цього. Значить, для того, щоб оприлюднити, е, мабуть, про це треба говорити, що в Центральній виборчій немає комісії, немає сканера.
Щоб дізнатися таку інформацію щодо усіх мажоритарників, потрібно шукати їх в десятках різних архівах обласних центрів та у місті Києві. Ми відвідали лише столичні. Саме тут розшукали детальну інформацію про тих, хто балотувався в Києві та Київській області. Ємець отримав усі гроші, це понад три мільйони гривень. Добровільні пожертви надали лише кілька громадян. Скажіть, будь ласка, ви пригадуєте, яку суму ви вклали в свою передвиборчу кампанію?
Наскільки я пам'ятаю, десь до трьохсот тисяч гривень.
До трьохсот?
Да.
О, це багато чи мало?
Ну, колеги кажуть, що мало.
Да.
Надзвичайно мало.
Скажіть, а що, якщо я вам скажу, що ви вклали а, понад три мільйони гривень в свою кампанію?
Ну, скажіть.
Ну, три мільйони. Ви повірите в це чи ні?
Не повірю, бо я чітко знаю, скільки грошей я вклав.
Да. Річ в тому, що я ознайомився з вашим фінансовим звітом Ц В К і виявилося, що ви вклали понад три мільйони гривень.
Це мається на увазі на ті гроші, які були витрачені на рекламу на телебачення. Е, Якщо пам'ятаєте, там під час кампанії йшов ролик Народного фронту, де внизу так дрібненько було написано: е, кандидат Леонід Ємець балотується в двісті двадцять першому виборчому окрузі по Києву.
Тобто ви звузили? Тобто ви хочете сказати, що ось ці три мільйони гривень були витрачені не на вашу кампанію, а на якусь іншу кампанію?
Ну, власне кажучи, так воно і було.
Один з тих, хто дав гроші депутату Ємцю, Олег Кришталь. Він перерахував шістсот тисяч гривень. Тепер Кришталь отримав державне посвідчення. Він помічник народного депутата Ємця на громадських засадах.
Тепер уже народного депутата України від «Свободи» Андрія Іллєнка на всю передвиборчу кампанію було шістнадцять тисяч гривень. І надали ці шістнадцять тисяч гривень одна людина. Її звати Свердал Анастасія. Анастасія Свердал на сайті Ц В К записана як довірна особа Іллєнка. Вона також була його довірною особою і у дві тисячі дванадцятому році. І тоді на сайті Ц В К вона була зазначена як така, що тимчасово не працює. Пан Іллєнко підходив до нас додатково двічі, щоб пояснити, як йому вдалося провести свою передвиборчу кампанію за шістнадцять тисяч гривень.
Комусь може здатися, що це занадто мала сума, так? Частина витрат на виборчу кампанію, вони робилися з е, загальнопартійного фонду виборчого. Тобто, наприклад, агітація йде в партійній газеті, і там і за мене агітація. І я, оскільки кандидат висунений партією, це законно. Тобто, і таким чином, наприклад, певні наклади газети, агітматеріалів, вони йшли з загальнопартійного фонду, я не витрачав на це гроші, і це, але це була агітація за мене як за кандидата, в тому числі від партії.
Деяких кандидатів в народні депутати, яких ми не змогли знайти інформацію про фінансування їхньої передвиборчої кампанії у Державному архіві Києва, ми розшукали у Святошинському районному архіві. Це один із десяти а, районних архівів Києва. Тут є інформація про двох уже народних депутатів України. Так, Володимир Ар'єв не надав жодної копійки з власної кишені на передвиборчу, на фінансування своєї передвиборчої кампанії. Всі кошти були надані трьома громадянами, це сімдесят чотири тисячі гривень. І головним донором його передвиборчої кампанії стала жінка Мірошник Ірина, яка надала шістдесят тисяч гривень. Водночас інший, тепер уже народний депутат Олександр Третьяков надав чотириста тисяч гривень з власної кишені. І головні витрати його були двісті шістдесят дев'ять тисяч на передвиборчу агітацію. А гроші звідки?
Допомогли, ну, допомогли мої друзі, допомогли, доп- одна там е, компанія якась е, вирішила, що коли я займався питаннями в, е, в минулому скликанні, подавав законопроекти і проводив е, щодо е, урегулювання питання е, виплат за- зарплат е, мобілізованим, та, е, то е, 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 я, я, я не пам'ятаю, як ця компанія Укр... Укрпластик, здається, щось таке. Ну, вони офіційно перерахували в мій виборчий фонд.
Перерахували ваш виборчий фонд?
Мої друзі шкільні.
Нагай Олег Мирославович перерахував кандидату у депутати Ар'єву дев'ять тисяч гривень. Пан Нагай зараз на державній посаді, помічник депутата Ар'єва за трудовим договором. Серед іншого, статус помічника дає можливість отримати посвідчення, яке відкриває двері до парламенту та інших державних установ. Відповідно до наданих звітів, які нам вдалося розшукати в архіві Київської області, Найдешевша передвиборча кампанія була у Михайла Гаврилюка – нуль гривень нуль копійок.
Скільки ви дивіться, це треба не до мене задавати питання, це треба задати питання Народному фронту, бо я своїх коштів ні копійки не витратив, у мене все було на волонтер, на волонтерській основі. Е, Народний фронт виплачував штаби і там голов штабів. Він їм платив і все, а все остальне на волонтерській основі.
Найдорожчу кампанію на Київщині з тих документів, які нам вдалося розшукати в архіві Київської області, витратив Олександр Онищенко двісті тридцять шість тисяч гривень. Навіщо вам бути народним депутатом? Ви мільйонер. На що воно вам потрібно?
Чтобы решать политические вопросы на Украине.
Решать какие вопросы, извините?
Политические, экономические, социальные. То, что чем я и занимаюсь.
Одну тисячу гривень витратив на передвиборчу кампанію депутат Євген Звягільський. Як відомо, за нього проголосувала найменша кількість виборців – менше півтори тисячі громадян. Для порівняння, за сина Порошенка Олексія шістдесят дві тисячі громадян. Водночас Олексій Порошенко – один з тих, хто витратив на вибори більше, ніж заробив за увесь дві тисячі тринадцятий рік. Витратив понад триста тисяч, а заробив половину менше – сто сорок чотири, відповідно до декларації за дві тисячі тринадцятий рік. Хто вашу кампанію фінансував?
Свою кампанію фінансував особисто.
Депутат з Дніпропетровська Андрій Денисенко дві тисячі тринадцятого не отримав жодної гривні доходів. Водночас вклав у виборчу кампанію сорок три тисячі, ще понад півмільйона були добровільні внески.
Чому я кажу від двохсот до трьохсот тисяч гривень? Тому що це обсяг коштів, витрачених а, публічно через виборчий фонд. Але я не буду, але я не буду, але я не буду приховувати.
А скільки не публічно?
Ну, будь-яка виборча кампанія, перше, її неможливо всю профінансувати в білу. Це особливості українського законодавства, з якими, очевидно, необхідно працювати, тому що таїни великої виборчої фонду, таїни, я думаю, я, я думаю, що в цілому біля півмільйона.
Так, а от реально, скільки ви витратили? Відповідно до звіту, жодної копійки не дав з власної кишені на вибори депутат Сергій Ківалов. сімсот тисяч перерахували йому громадяни. Хто дав вам кошти, хто донори ваших виборів перед виборами? От в Одесі.
Сам.
Самі?
Сам.
Всі гроші самі?
Сам. Жена, дочь. Все, кто имеет ко мне отношение, вот они, у меня жена и дочь, они мне помогали.
А у вас добровільні внески сімсот тисяч?
Да.
Для того, щоб перевірити, хто саме дав гроші на вибори, депутату Ківалову потрібно відвідати архіви в Одесі та ще десятки інших архівів, щоб дізнатися про імена донорів інших депутатів. Поки що ця інформація не є у відкритому доступі. У цивілізованих країнах практикують два головних підходи: повна прозорість щодо тих, хто надав кошти кандидатам. Ще у багатьох країнах передвиборчі фонди партій фінансують коштом держави. Як сподіваються тамтешні законотворці, таким чином обрані депутати працюватимуть на інтереси громадян, тих, які і оплачували їхні вибори, а не відстоюватимуть інтереси олігархів чи інших приватних спонсорів.